Працівники сервісних центрів МВС у Рівненській області у свій вихідний завітали на гостину до Дубенської спеціальної школи. Адже саме тут на них завжди чекає малеча. І це вже не перший такий візит до навчального закладу. Співробітники сервісних центрів МВС із задоволенням проводять вільний час із дітками, яким особливо зараз потрібні увага та любов.
Сьогодні для сервісних центрів МВС особливий день, емоційний, такий душевний, я би сказала, щемний, тому що ми не просто завітали в спеціальну школу міста Дубно, аби віддати подарунки вкотре, але й поспілкувалися з дітками, погралися з дітками.
Серед подарунків не лише солодощі, а й електроприбори, які дозволять закладу заощаджувати час та світло.
Сервісний центр привіз нам надзвичайно важливі подарунки. Це електром'ясорубку та невеличку електроплиту. Діти в нашому закладі є такі, які проживають цілодобово. У нас навіть є одна дитинка, яка на повному державному утриманні, і немає сенсу включати велику промислову плиту, якщо в закладі одна дитина. Тому от саме такий слушний подарунок ми сьогодні отримали від сервісних центрів МВС в Рівненській області.
Сервісні центри МВС не вперше допомагають Дубенській спеціальній школі. Нещодавно закупили необхідне спорядження для занять з іпотерапії, які так корисні для розвитку дітей.
Сервісні центри МВС в Рівненській області є нашими регулярними волонтерами. Вони допомагають нашому закладу, постійно цікавляться дітьми, цікавляться нашими потребами і проблемами. Сьогодні вони завітали вже не вперше і, як завжди, для дітей це були позитивні емоції, особливо допомогли нам у впровадженні іпотерапії в закладі. Для цього вони придбали все обладнання для коників.
Малюкам такі заняття приносять особливу радість. Окрім того, спілкування з тваринами є невід'ємною частиною реабілітації.
Хороший, каже, привіт, Мальвіна.
Привіт, Мальвіна.
Як ти поживаєш?
Як поживаєш?
Скучала за мною?
Працівники сервісних центрів МВС розповідають, що нині, як ніколи, українці мають триматися разом, підтримувати один одного та дбати про тих, кому найважче.
Звертають у Рівненській області, не лише в певному проблемі. Ми, звісно, всі працюємо на перемогу. Звісно, що максимум зусиль іде на допомогу для Збройних сил. Але водночас ми повинні пам'ятати, що діти – наше майбутнє, і вони, як ніхто, потребують нашої підтримки і піклування.